Дорогі побратими і посестри, учасники знімальної групи. Я дякую всім за увагу до фільму «Барс. Незакінчена справа» і пропозиції щодо подальших показів і подальшої долі фільму. Посилання на вільний доступ в описі до цього відео. Дивіться, поширюйте, а зараз я спробую дати якісь такі узагальнені відповіді на найчастіші запитання і пропозиції, які надходять різними каналами з різних джерел. Отже, так, Марія Яремчук, режисерка фільму «Барс. Незакінчена справа». Ні, вона не донька Назарія Яремчука і не має до його родини абсолютно ніякого відношення. Повторюю, режисерка фільму Марія Яремчук, журналістка і режисерка. Так, фільм знаходиться у вільному доступі на Київстар Т Б. Я вже говорив про те, що буде в описі доступ, посилання буде внизу. Ні, фільм безкоштовний, за перегляд не потрібно платити і донатити не потрібно. Якщо така потреба виникне, ви знайдете цю інформацію на фейсбук-сторінці Сектора Правди або на сторінці ГО «Рушійна сила». Так, ми готові зустрічатися з глядачами. Ні, це не буде завтра, це не буде післязавтра і за першим помахом палички. По кожному випадку треба говорити окремо. Пишіть в коментарях. Так, ми плануємо показ фільму про Барса за кордоном. Ні, титри ще не готові, переклад не готовий. Так, ми раді всім пропозиціям, конструктивним пропозиціям, ми їх сприймаємо і готові над ними працювати. Ні, в нас немає жодної ексклюзивної організації, тобто ми розглядаємо як пропозиції як від організації, так і від, індивідуально від кожної людини. Так, всі пропозиції щодо майбутніх показів як в Україні, так і за кордоном залишайте в коментарях до цього відео.
Так, ми відзняли набагато більший обсяг матеріалів, який є у фільмі, і плануємо їх в подальшому використати. Ні, я особисто не переконаний в тому, що варто робити другу серію фільму про Барса. Як на мене, це фільм абсолютно цілісний, але ми, звичайно, будемо обговорювати пропозиції, різні варіанти і про рішення вас обов'язково повідомимо. Так, я вважаю за доцільне і потрібне показувати цей фільм в, для старшокласників в шкільній аудиторії. А, і водночас вважаю, що це має бути системний підхід педагогів, організаторів показу. Абсолютно кожен, кожен перегляд в шкільній аудиторії, в класній аудиторії, він має бути опрацьований. Так, ми робили кілька показів в студентській аудиторії, ми маємо абсолютно позитивну, позитивні відгуки і, звичайно, ми будемо продовжувати ту, ту таку роботу. Ні, ми не вважали, ми не вважали, не вважаємо, що студенти – це є наша цільова аудиторія. Фільм створений для різних, для всіх глядачів, всіх, хто цінує кіно, хто цінує історію, хто цінує е, правду про е, ці події. Так, ми раді нашим глядачам, так, ми уважно читаємо коменти. До зустрічі. У нас є незакінчена справа, про яку говорив Барс. Дякую.